Скільки часу військовий може перебувати на лікуванні? Військовослужбовцям на підставі висновку В Л К надається відпустка для лікування у зв'язку з хворобою або ж відпустка для лікування після поранення, каліцтва, контузії або травм із збереженням грошового та матеріального забезпечення. Тривалість такої відпустки визначається характером його захворювання, поранення, каліцтва, контузії чи травми. Відпустка надається без урахування часу, необхідного для проїзду в межах України до місця проведення відпустки та назад, але не більше двох діб в один кінець. Загальний час безперервного перебування військовослужбовця в закладах охорони здоров'я та у відпустці для лікування у зв'язку з хворобою або відпустка для лікування після поранення, каліцтва, контузії чи травми не може перевищувати чотирьох місяців. Крім випадків, коли законодавством передбачено більш тривалі строки перебування на лікуванні. Для більш детальної консультації переходьте за посиланням у шапці профілю та реєструйтесь чи телефонуйте за номером під цим відео. Юрист завжди поруч.